Називається домом молитви, і це означає, що людина, яка приходить в дім молитви, повинна пробувати в молитовному стані.
Називається домом молитви.
Звичайно, ми раді бачити друзів, близьких, ми радіємо співу, і проповідь також є важлива, вагома частина зібрань, але сам Господь сказав, дім мій буде названим домом молитви. Молитва є вагомою складовою наших зібрань. Звичайно, ми знаємо про те, що Бог чує молитву нашу, коли ми молимось, кожен зокрема. Але в Біблії в той самий час наголошується на важливості того, щоб люди віруючі збирались для спільної молитви. Я думаю, ми всі знаємо текст. «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Що це означає? Чи всяка зустріч двох-трьох віруючих людей вже означає Господню присутність між ними? Звичайно, вони віруючі люди, звичайно, Бог з віруючою людиною, але ми маємо знати, якщо ви відкрили цей текст, якщо пам'ятаєте Матвія вісімнадцять двадцять, то попередній вірш говорить про наступне. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. І потім читаємо, бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Отож, якщо ми хочемо, щоб зустріч двох-трьох розділяв наш Господь, то складовою ось такої зустрічі віруючих людей має бути молитва. І це дуже ясно сказано з тексту. Сам Господь каже, коли двоє чи троє погодяться, тоді буде їм від Отця, тоді Господь благословить. Тому маємо знати, що молитва чи час молитви і молитви церкви, він є надзвичайно важливий. Але ось цей текст, який ми прочитали, який також стосується публічної молитви чи молитви в зібранні народу Божого, він застерігає. Він дає деякі орієнтири того, як молитися в церкві так, щоб можна було сказати амінь. Щоб справді це була молитва, яка вгодна нашому Господу. Як промовить амінь? Що це за слово таке амінь? Ми знаємо, що це не означає, я вже закінчив, може хтось інший починати. Ні. Хоча деколи складається враження, ну закінчите, щось треба сказати, то треба сказати амінь. І ми кажемо амінь на молитву, ми кажемо амінь на проповідь, але маємо розуміти, що це слово, яке має дуже конкретне значення. І це слово походить з єврейської мови, і воно означає істинно або нехай так буде. Тому, коли я кажу амінь, я не просто, ну, Все, закінчена проповідь. Чи, чи я собі щось таке, от таке цікаве слово. Я насправді цим словом маю сказати, я істинно, тобто я підтверджую істинність того, що сказано в молитві, чи сказано істинність того, що сказано в проповіді. І я кажу так, як от людина молиться, і я словом амінь кажу, нехай так буде. Я приєднуюся до того, що було сказане. Коли ми кажемо, що є певна потреба, і молиться хтось звідси, чи хтось молиться ось е, в рядах, і коли людина молиться про певну потребу, то немає потреби, щоб інші всі знову ж таки про це говорили. Достатньо, послухавши цю молитву, сказати амінь, сказати нехай так буде. І ця молитва, вона приходить до Господа як від лиця всіх нас. Тому немає потреби про ту саму річ, щоб молилися всі двісті, триста, чи скільки нас є присутніх тут людей. Отож, слово амінь. Бог дуже серйозно ставиться до цього слова. Бог дуже серйозно, це як підпис. Знаєте, коли ми підписуємося, ми розуміємо, що за нашим підписом йде відповідальність. І так само, коли ми кажемо амінь на те чи інше, ми ставимо свій підпис, який важливий перед Богом. Ми є заодно з тою людиною, яка проповідує чи яка молиться. Тому маємо знати, і знову ж наголошую на тому, що Бог сприймає наше амінь дуже серйозно. Бог сприймає наше амінь дуже серйозно. Цікаво, що коло половини всіх слов амінь, слів амінь в Старому Завіті зустрічаються в книзі повторення закону. Знаєте, коли зачитувався фрагмент, якась частина закону, і народ тоді казав, якщо пригадуємо, і народ казав амінь. Народ підписувався під тим, що було сказано. А скажіть, будь ласка, може бути така ситуація? Ось е, нам дали, можливо, ми в банку, не знаю, в якійсь установі, ну і нам дали, дали отакий е, аркуш паперу, і там дрібним текстом щось написано, так дрібним, дрібним, і нам кажуть, ну візьми, підпиши. Так? І от ми підписали. А потім стаються в нас якісь проблеми, і ми приходимо і кажемо, це ж несправедливо. А нам кажуть, ваш підпис, підпис тут стоїть. А ми можемо сказати, ну, <clears throat> текст був занадто дрібний, чи я не добачав, чи я не все зрозумів, тому, тому я не несу відповідальності. Таке може бути чи ні? Такого може ставатися так, але це не є підставою для того, щоб банк чи якась інша установа відмінила чи полегшила наші зобов'язання. Це не зобов'язує. Ти підписався, і ти несеш відповідальність. І подібним чином, дорогі мої брати і сестри, ми несемо відповідальність, коли ми говоримо амінь на проповідь або на слово, або на молитву. Ми несемо відповідальність. І тому несе відповідальність, звичайно, в першу чергу той, який молиться, чи який проповідує, і несе відповідальність людина, яка говорить амінь.
Перше, коли, напевно, варто стриматися від амінь, це те, коли ми не почули того, про що хтось молився. Я думаю, це, напевно, є мудро і розумно, тому що не знаєш, про що інша людина молилась, і просто амінь сказати, ну, це не зовсім розумно. Ще одне. Оскільки людина виливає до, до Бога свої бажання, і людина, знаєте, може сказати різне, і можуть бути речі, які насправді в силу тих чи інших обставин можуть протирічити тій чи іншій доктрині Біблії. І такі речі стаються десь колись час від часу людина, знаєте, не, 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 не зовсім прослідкувала, людина собі свою думку мала, людина не пильно читає Писання, людина щось сказала. Ми слухаємо і ми розуміємо, Біблія так не навчає. Чи варто тоді говорити амінь під тим, що насправді не можна сказати, що істину хай так буде? І ще одна річ, знаєте, коли людина може в молитві згадувати певні факти, але є сумніви щодо достовірності того, тих фактів, які людина е, говорить. Знаєте, той такий-то, така-то, тако-то, Господи, там ти просто... Чекайте, ну, по-перше, і тут і наступна річ, молитва – це не є оголошення новин. Молитва – це не є, знову ж таки, якісь, когось про щось інформувати. Або навіть коли людина згадує те чи інше, знаєте, людина може мати недостовірні факти, недостовірну інформацію. Навіть в новинах може бути, чи десь може бути щось, і е, ця інформація не є е, правдивою. Були ситуації, я скажу, я ділюся, знаєте, коли тільки починав служіння, і ось приходять, ну, як ми кажемо, записки, та, прохання, таке-то, таке-то, і е, приходять часом, знаєте, люди, ну, недобрих намірів, які оголошують, чи навіть такі речі, знаєте, ось е, було колись там така-то, така-то сестра, там хтось десь там от важко хворіє. Ну, знаєте, не знаєш всіх, починаєш працю, не знаєш, оголошуєш. Виявляється, людина здорова. Але це є просто намір, ну, свого, свого роду ворожіння, чи як на когось от в церкві подавати, щоб проголосити хворобу на когось, хто насправді здоровий. І, на превеликий жаль, такі речі бувають. І я не кажу, що це речі робить віруюча людина, але тим не менше такі речі бувають. Може бути інформація по телебаченню, може бути якісь інші речі. Ми подивились, почули і тут виходимо і проголошуємо. Колись була також цікава ситуація, така не зовсім приємна, коли сказали, десь там затопило. Насправді не затопило, просто не дочув і так далі. І тому е, потрібна мудрість як тому, хто молиться і хто оголошує, чи говорить про якісь речі, де взагалі молитви, як кажуть, швидше за все, взагалі не місце для тих речей. А друге, якщо ми чуємо те, що ну, якось воно не, не, не вкладається, не складається, очевидно, що Таких молитов, просто на такі молитви не потрібно реагувати і казати амінь. Як молитися так, щоб сказати амінь? От як молитися так, щоб дійсно інші могли сказати амінь? Звичайно, проста практична річ. Треба молитися голосно, так? В домі молитви. У нас великий дім молитви, і уявіть собі, що коли я тут в одному куті, а людина сидить ось там на балконі чи десь далеко, тому треба молитися голосно. Ще одне. Молитися коротко. Я вже про це не один раз говорив, і ви це знаєте. Молитва «Отче наш». Ми чули молитву, приєдналися серцями до молитви «Отче наш» в хоровому виконанні. Молитва «Отче наш», зразок молитви, молитва, якою молимося, і молитва, яка є зразком молитви, триває не більше тридцяти п'яти секунд. Ми чули, так? Молитва «Отче наш» не більше тридцяти п'яти секунд. Якщо Господь молився тридцять п'ять секунд, ну давав зразок принаймні, так? Ну, напевно, нам не гоже продовжувати цей, цей час. Знаєте, ніколи не помилимось, коли молитва – це є відповідь на Боже Слово. Ось ми чуємо проповідь, так? І з проповіді лунає, потрібно це робити, чи так, чи інакше. І добре, коли наша молитва, вона базується на тому слові, яке було сказано. Було сказано через проповідника з Біблії чинити те чи інше. Я стаю на коліна і я молюся про те, що Господи, ось я почув чи почула те і те, я молюся про. І, знаєте, тоді ми не помилимося. Знаєте, ще одна добра річ – це молитися по Слову Божому. Не просто у відповідь на думку, але в Біблії є багато молитв, про що молитися. Є молитви, ми читаємо багато псалмів, це молитви. Молитви в післаннях, молитви, яку Христос давав, молитви Єфесянам, знаємо, перший, третій розділ. Є інші тексти, де є молитви, чи апостол Павло просить молитися про дуже конкретні речі. Знаємо Якова, кому з вас бракує мудрості, хай просить. Тому є конкретні речі, знаєте, щоб щось не видумувати, не висмоктувати, то є конкретні речі. Моліться про те, про те, про те. І ми знаємо, так? Благовістя, сироти, країна, влада. Біблія про ці речі говорить <coughs> дуже, дуже чітко, перепрошую, дуже чітко і ясно. І тому тут не треба видумувати чогось, тому що про це конкретно сказано. І ось ці біблійні молитви, вони справді є добрим зразком для нас. Ще одне, коли ми молимося публічно, це означає, що зазвичай, переважно, це є звертатися до Бога від нашого імені. Знаєте, від імені церкви. Це не просто я прийшов і ось чомусь я хочу, ну, про свої потреби помолитися вголос, але я молюся, і ми представляємо народ Божий, ми як церква. Є моменти, є елементи, звичайно, коли я молюся про свою якусь глибоку потребу, глибоку нужду і хочу, щоб церква підтримала, але ми маємо знати. І тому, коли ми говоримо про ми, То тут теж треба мати мудрість. В тому, щоб мене не підписувати під те, тому що може бути, людина каже, Господи, ти знаєш, ми зробили, ну, може, цього я не зробив. Тому, будь ласка, брате, сестро, не підписуй мене під те, в чому я, ну, скажімо, не... Є ще одна річ. Є моменти поняття молитви від імені народу. Але зазвичай є порядок, знаєте, зазвичай брати, пресвітери, священнослужителі, скажімо, служителі церкви, зазвичай вони, ну, десь беруть на себе відповідальність говорити чи проголошувати певні речі від імені народу публічно. І тому нам треба бути дуже обережними в тому, коли ми приходимо і кажемо «ми», то дуже треба зважено підходити. Я ще одну річ скажу. Знаєте, до молитви потрібно готуватися. Тут, здається, знаєте, от дух повів. Ну скажіть, будь ласка, ми, ми готові, щоб нехай хор співає, як їх, ну, дух поведе. Не будемо говорити Божий дух, так? От просто, от нехай співають. Ми кажемо, ні, слухай, там, якщо щось, ну, ми розуміємо, да? Слух краще чи гірше, ні, ні, вони, вони би таки мали, ну, готуватися мали, правда? Або коли проповідник виходить, знаєте, дух повів. Е, говорить, ми, ми розуміємо, ні, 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 брате, дух – це дух, дух Божий робить свою працю, але ти, будь ласка, вивчай Писання і проповідуй Слово, правда? Ти сиди в Біблії. І тому, знаєте, коли ми говоримо про так, що дійсно має бути готовою, готовим хор, хористи, має бути готовим проповідник, і молитовник має бути готовим, чи має готуватися про те, що говорити. Читайте молитви, молитву ту саму Отче наш, читайте молитву Неємії, читайте інші молитви. Це справді молитви, які дуже чітко, дуже послідовно відображають ті чи інші речі. І людина налаштовувалась внутрішньо для того, щоб проголосити молитву публічно. Є інша ситуація, коли ми вдома. Серце болить, плаче до Бога, відкриває серце, говорить все, що є. Та, це є моя молитва, мій час з Богом. Але публічна молитва і молитви, які проголошені тут, ми бачимо дуже чітку структуру, дуже чіткий порядок, дуже чітко про що сказано, про що людина молилася. Тому внутрішньо і, і розумом, і серцем, душею потрібно готуватися до того, коли ми будемо молитися. І, очевидно, знаєте, коли не так багато з нас є тих, які можуть готувати довгі молитви, тому мудро одну-дві думки, дуже чітко, дуже коротко, ясно, голосно молитися до Господа. І я, попри всі оті застереження, я хочу сказати, що молитва нехай буде справді тим особливим часом. Особливим часом, коли ми можемо принести до Господа наші серця.
Молитва – це в певному сенсі праця. І хто знає, що таке стояти в молитві, знає, що це забирає багато духовних сил, так чи ні? Фізичних сил забирає. Але молитва – це справді Божий дар, який Господь дав людині, щоб молитися до Нього, щоб відкривати наші серця. І тому ми будемо молитися. Ми будемо молитися, тому що це вгодно Господу. Ми будемо молитися, тому що Бог чує молитви. Ми будемо молитися, тому що Бог хоче, щоб ми молилися. І в той самий час ми будемо пам'ятати, ми повинні молитися так, щоб не звучало це питання, а як на цю молитву сказати амінь? Ми будемо молитися так, щоб дійсно церква могла сказати амінь. Амінь. Ми будемо молитися зараз.